Всім привітик. У нас тиха година. Да? Рижулька. Ой, сонечко таке риже. Куся. Розбудила Куся, да? Куся. Рижулька не виспався, да? Рижий. Рижулька, що ти скажеш, а? Рижуля. Ти гарний котик, да? Красавчик мій. Красавчик. Да. Рижуль. <laughs> Приветик. Мій сладенький. Такий. Пограємось, да? Рижунь. Рижуню. Чому ми не виспалися, да? Ой, ти божечки, такий солоденько позіхаєм. Да, мій ти сладенький. Солоденький мій котик. Да, красунчик. Красунчик маленький. Що там побачив? А? Спали, да? Розбудила вас. Розбудила моїх сладеньких. Рижунь. Ой, Ризуня. Ой, ти божечки, як ми позіхаємо, позіхаємо, мій хорошенький. Да, и покусаться обязательно надо. Да. Ой, ти божечки, потягушки. Потягушки мої красиві. <laughs> Рижуня, гратися будем? Рижунь? Ти в настрої сьогодні? Ні? Рижунь. О, що там таке? Умыться надо, да? Привести себе в порядок. Ну, да. Це ми любимо, це ми любимо робити. Цілий день би купались, вимивалися. Да, красунчик. Рижунь.
Золотко риже мале таке, да? Рижонь. Рижунька. Да, моя ж ти сладенька. Гарненький котик, да, рижий? Любиме наше заняття вмиватися. А потім подуркуємо, знову поспимо, поїмо. І так проходять у нас дні, да, Рижик? Ой, на вулиці прохолодно. Зараз трохи не виходимо на вуличку. Що у нас там Куся? Кося. Кося. <laughs> Куся не любить, щоб її знімали. Соромиться, да, Куся? Рижуль. Ой, не мій сладенький. Тікай, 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 тікай. Ти куди тікаєш, а? Ти куди тікаєш? Куся. Куся, покажи, яка ти гарна дівчинка. Куди ти тікаєш? Куся, а я тебе найду. <laughs> Куся, чого ти заховалася, а? Чого ти заховалася? Кукла, йди сюди. Кукла. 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 Куся. Ну, чого ти не така? Чого ти така вари? <laughs> Чого ти тікаєш, Куся? Все, все, заховалася. Да, Рижик, не хоче кукла зніматися, да? Рижунь, ти щось розкажеш? М? Рижунь. Мой сладенький, тіка. Любиме наше заняття. Ой, Рижунька, Рижунька. Ну, так умиємося. Щоб гарненьким будь, да, чистим. Гарненьким, красотулька.
То ми за хвостиком мотиляємо, а? Хвостик. У нас хвостик гарненький. Давай, привет, привет. Давай. Давай. Рижунь. Вот такой. Мій красавець. Ай, ай. Рижунь. Рижуня, на. Рижуня. На. Їж. Рижик хрумкає, да? Рижик, корм вкусний? А, Рижунь? Що там побачив? Що там? На вуличці холодно, Рижик. Другий день сходимо погуляємо, да, Рижунь? Да? Другий день сходимо погуляємо. О, там птички літають, да, Рижунь? Птички там літають. Рижий. То. Гарненький котик. Гарненький котик. Слоненький. Да. Понаблюдаємо з віконечка за птичками, да? Рижунь. Ти будеш доїдати? Рижий, ти не виспався, да, сьогодні, Рижунь? Рижунька, ти ще не виспався. Слоненький. Ой, красавець. Соненький, да, не виспався котик.
Ну, правда, мы сами не знали. Я
Дай трошки.
Пока ты обижаешь. Я поддерживаю, лучше искусственно ставить. Пишет, да, конечно, потому что, ну, мне жалко потом этого бедного красавца. Вот эти все веточки, я видел, просто валяются. Пособирали все. Алина пишет.
Дай трошки. Дай трошки.
Она нас сильно приглашала к себе в Киев, но, к сожалению, я говорю, не то, что к сожалению, мы решили Новый год отметить дома. А за нее даже не знаю, может,